Сьогодні трагічний день для Кременчука. У міському палаці культури проводжали в останню путь нашого загиблого військового Андрія Тарасевича. Чоловік більше року вважався зниклим безвісти.
Сержант Тарасевич Андрій Валентинович, 1976 року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 31, закінчив ПТУ номер 7. Одружений, мав сина. В військовій частині займав посаду командир 2-го стрілецького відділення.
На жаль, 13 травня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині воїн назавжди відійшов у вічність. До повномасштабного вторгнення Андрій мав важливу роботу. Однак, коли обов'язок покликав його, він сміливо став на захист рідної землі.
Так случилося, що Андрія не стало. Це був чудовий хлопець, отзивчивий, добрий, роботящий. Ми працювали з ним разом. Дуже шкода. Слів просто нема, ми поки що всі в шоці. Він працював висотником, утеплення домів, такий чудовий, смілий хлопець. І 16-етажки, багато що він в Кременчуці поробив, багато домів людям приніс тепло в дом.
У загиблого залишилися дружина та син. Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Андрію Тарасевичу. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.